Всім привіт! Сьогодні я маю першу спробу вийти у прямий ефір після такого довгого, довгоочікуваного часу. Тобто з моменту моєї останньої публікації пройшов вже рік. І я можу сказати, що я вже готова до нових зустрічей. Ці зустрічі, я сподіваюся, що будуть також корисними. І мої глядачі або послідувачі звернули увагу, що мова буде іншою, тобто українська мова. І я вже в ролі не лікаря, на жаль, а асистента, але з тими ж знаннями, які я мала до того часу. І цей час, можна сказати, змінив якусь роль в моєму житті. І я б хотіла би поділитися з вами. Знаходжуся зараз в Америці, і в моєму робочому шляху змінилась навіть спосіб отримання реєстрації прикусу. І один із таких моментів, тобто ми проводимо дуже багато сканів. Сьогодні ми робили також багато сканів, тобто це в, якби про це вже багато чого є, але мені здається, що українського контенту недостатньо. І так, це цифрова стоматологія, і е, перший етап – це сканування, який проводиться внутріклінічно. Він також може бути і лабораторним скануванням, але інший етап мені здалося першим цікавим для доповіді є те, що існують три де-принтери. І вже, в принципі, всі про них знають, є три де, чотири де і п'ять де на ринку вже стоматологічних послуг. Хочеться сказати, що ці принтери, вони використовуються як в клініках, є оснащеними, так і в лабораторіях. І вони бувають різні, можуть бути від там, чотирьохсот доларів і там, до двадцяти і більше. Одиницею виміру в таких принтерах є так, як в телевізорах, це пікселі, а тут є вікселі, тобто вексел, вони кажуть. І в залежності від популяції, тобто раніше це були ел сі ді, оці жидкокристалічні, а зараз Такі, як оснащені айфони. Тобто ел сі ді, мабуть. Або ні, раніше був ел сі ді, а зараз жидкокристалічні. І м, проблема була така, що вони передавали тільки різнокольоровий спектр і не могли знайти гарну якість зображення і чорно-білий е, спектр. Тобто для того, щоб е, робити принт моделей, було раніше, тобто якщо ми так зараз пригадаємо, як виглядає стара фотографія, яку ми багато разів збільшували, вона наче розпливається, але фактично ми бачимо такі як квадратики. І от раніше була проблема чорного і білого, що один квадратик був білий, наприклад, другий чорний, і вони конектилися разом, і це було видно на моделі, тобто модель не була гладкою. А зараз вони винайшли п'ятдесят відтінків сірого, і таким чином переходять дуже маленькі квадратики, це є можливим, і модель згладжена. Тобто, що це за моделі? На жаль, в наступному випуску я вам покажу, що це за моделі, бо в мене під рукою немає, я не підготувалася. Але ці моделі використовуються як в діагностичних цілях, так і в цілях для майбутнього імплантату, для того, щоб допомогти лікарю знайти правильне місце положення для імпланту. Треба побачити, де має бути знаходженим це місце. І, ну, для шаблонів, так. І це допомагає лікарю і допомагає техніку мати модель перед тим, як він буде так само мати принт з коронок чи моделей, те, що йому заманеться. І от ці принтери, вони бувають різні. Принтери можуть видавати зображення, тобто все, що вони роблять, вони працюють зі світлом. І далі туди полімерний матеріал заганяється. Він також в різному спектрі продається в, за різну вартість, але в середньому це десь триста доларів за літр. Якщо це дуже дорога полімерна глина, яка використовується більше для, наприклад, для більш чіткого зображення, вона може коштувати і по вісімсот доларів за літр. Тобто клініки, які можуть бути оснащеними різними принтерами, вони можуть допомагати різну полімерну глину заливати в них і таким чином наче економити кошти. Тобто, якщо ми маємо тільки одну і там заряджена дуже класна якість цих зображень, яку нам, наприклад, не потрібно для моделей, то таким чином дуже великий розхід.
А так як принтери можуть бути і дешевші, то є в цьому сенс для того, щоб отримати більш дешеві, поставити принтери, наприклад, від чотирьохсот доларів. І таким чином вони більш повільно друкують, вони мають в собі наче більш грубу полімеризацію, але таким чином людина може отримати моделі, бо для моделей нам не потрібно дуже високоякісного. Для коронки вже ж нам потрібно більш якісне зображення, або для шаблону, бо похибка може якби зіграти фатальну роль, коли імплантолог вкручує імплант, він має бути, ну, якби розуміти, що він в правильному місці. Тому, якщо є змога в клініках, вони купляють собі декілька і таким чином, заливаючи туди різну полімеризацію, смолу, вони будуть мати більш кращий для гаманця результат. А, значить, сама, а, саме цей друк, тобто можна, в принципі, уявити будь-який принтер, але вони виглядають більше так, як куб. А, якщо в мене буде змога, я вам покажу також, зніму відео, але там а, менше можливості для запису, бо все-таки мені потрібно більше часу для того, щоб говорити, а станки мають працювати. Тому м- із таких відмінностей, які ми маємо, є спосіб друку. Спосіб друку зверху вниз або знизу вверх. Ті, що зверху вниз, вони мають більше похибку через те, що діє сила тяжіння і полімеризація наче трохи, але затягується донизу. Тобто більш якісними вважаються ті, які знизу вверх будуть друкувати ваші моделі. Якщо у вас є якісь запитання, якщо це було корисно, будь ласка, реагуйте і до нових зустрічей!